І всім привіт, друзі, з вами я Лава, і ви на каналі Lava Світ. Сьогодні ми продовжимо виживати з ШІ в цьому світі. Тож всім приємного перегляду, а ми починаємо! Ну що ж, у минулій серії ми добули ось таку пічку і верстак, ліжко, і ось там ще село подивилися. Що ж, тепер нам треба перейти до виконання завдань, тож давайте це зробимо. Так, ну що ж, завдання номер п'ять. Нам треба зібрати їжу. Нам треба пшениця, морква або картопля. І ще багато м'яс, але я не впевнена, чи це нам треба, бо у нас є пшениця. Що ж, давайте я швиденько нам забабахаю хлібчик. Так, ось наш хлібчик, і можна перейти до наступного завдання. Так, ну що ж, завдання номер шість. Освітлення і захист села. А нащо нам це робити, якщо у нас вже є смолоскипи в селі? Мені здається, це завдання треба пропустити. Тож давайте перейдемо одразу до наступного. Так, і ось наше сьоме завдання – підготовка до шахти. Нам треба ямка два блоки ширина і три блоки висота. Гаразд, мені здається, ми знову будемо копатися. І це буде вхід до шахти. Я ненавиджу копатись. Гаразд, у нас вже починається ніч, але спати ми не можемо. Це достатньо погано. І сердечко у нас лише одне, чомусь їжа не допомагає. Так, давайте подивимось місцину. Ось тут це норм, але чому в кожному світі, де я граю, завжди має бути пожежа? Це дуже погано, я це ненавиджу. Так, ну що ж, тепер ми маємо піти спати. Але я спати не можу. А вже можу, гаразд. Ох, наступний день буде важкий. Що ж тепер можна почати виконувати завдання. І давайте я швиденько викопаю нам ось таку ямку. Ну що ж, я оце вже все викопала. В принципі, вийшло нормально. Тепер можна переходити до наступного завдання. Так, ну що ж, у нас завдання вісім, запас броні та зброї. Нам треба меч, кайло і сокира. І якась броня. Нащо це нам, якщо ми не в таку шахту глибоко йдемо, де там зомбарі? Ну, мені здається, цього нам не треба робити, тож давайте одразу перейдемо до дев'ятого завдання. Так, ну що ж, спуск у шахту. Це, в принципі, банальний, мені здається, нічого такого там не треба. Це там лише меч, кайло, факели і їжа. В принципі, все банальне.
Тепер я переходжу до виконання, але для початку, мені здається, нам треба взяти верстак, тому що у нас не буде змоги крафтити новий, бо в мене немає дерева, а може є, але все одно візьму. І ліжко. Хоча, ні, хай буде точка спавну, мені ліжко там не треба, бо там все одно який час. Що ж, тепер можна перейти до виконання. Тож нічого цікавого я не знайшла. Стоп, вугілля? О, нарешті! Я тільки хотіла сказати, що у нас лише один смолоскип. І ось якраз наше вугілля. Тут його достатньо багато, але це дуже повільно. Нам треба щось швидше зробити, бо його тут багато. Прям занадто багато. Нащо стільки вугілля? От реально, нащо спавнити? Ну, взагалі, я не можу просто залишити руду, бо вона завжди треба. Я її, скоріш за все, одразу всю добуду. Стоп! Смарагд. Ра- реально? Але, але ми можемо добути його лише залізною киркою. А у нас кам'яна. Тож давайте продовжимо добувати вугілля, а потім уже знайдемо залізо і зробимо залізну кирку, щоб було добувати чим. Ой, тепер можна далі продовжити копатися. Так, друзі, я тут покопалася і знайшла залізо. Це реально добре, бо у нас нарешті буде чим добути ті смарагди. А потім з тими смарагдами, ой, ми вже зможемо зробити все, що захочемо. Наприклад, поторгувати з селянами і щось корисне знайти. Так, у нас ще не залізне кайло, тож давайте швиденько я зроблю собі пічку, щоб переплавити це залізо. Ой, мені здається, тут буде його ще багато. Так, ну що ж, я вже переплавила наше залізо, і у нас три злитка. Воно ще плавиться, але тим часом я знайшла ще трошки заліза. Ось тут. Що ж, тепер давайте його докинемо в нашу пічку, і воно буде одразу все смажитися. І це буде достатньо добре. Але нам треба зробити спочатку кайло, тому що ми хочемо добути ті смарагди. Ті смарагди реально для нас дуже важливі. Що ж, бачите, я вже зробила собі кирку і добула цей смарагд. Так, у нас ще був десь другий, тож нам треба до нього піти. Де він, де він? А, ось він тут.
Все, у нас є два смарагди. Тепер ми можемо далі докинути наше залізо, і це буде дуже добре. Але мені зараз не хочеться це робити, тож я одразу заберу все залізо і піду на гору. Так, ну що ж, я вже вийшла, і це ніч, тож давайте поспимо. І, в принципі, вже можна переходити до наступного завдання, бо у нас тільки луту, що ж, я не знаю, в голову не вміщається, тож переходимо. Так, ну що ж, наше десяте завдання – це розширення бази. В принципі, у нас є база, але ж нам треба її розширити, побудувати будинок. Що ж, нам треба поруч із центром села або ферма, рівнинна ділянка п'ять на п'ять або шість на шість блоків. Так, я не розумію, це нащо нам. Нам треба дерево, камінь і скло. В принципі, це можна зробити достатньо легко. Так, ну що ж, я вже хочу це робити, і так як у нас мало дерева, нам треба ще добути. Може, у мене є, але мені здається, у мене його дуже мало. Тож давайте я швиденько нарубаю всі ці дерева. Вже добуло стільки дерева, скільки нам треба, і вже можна починати робити будинок. Тож давайте я швиденько його побудую. Тож я вже ставлю ці двері, і моя хата майже закінчена. Мені тепер лише лишилося зробити вікна. Так як мені ліньки добувати скло, просто не хочеться далеко бігати до річки, я зроблю їх в моєму улюбленому стилі. Це ось так. Нам для цього треба скрафтити лише парканчики і все. І зараз ви побачите, яка бімба у нас получиться.
Ну що ж, я вже добудувала свій будинок, він получився поганий. Ну, я не скажу, що він прям поганий, він просто нормальний. Що ж, якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк. Всім пока-пока, гарного дня, а я пішла монтувати це відео.